Не ведіться, якраз на це можливо і є його присутність, щоб спровокувати на якісь агресивні дії.
Все, если он почки не бьет, хай стоит.
Ні, ні, він дуже вічливий, да.
Это его работа.
Це ваша культура, от і все.
Да я, а, не, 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 я за, я за.
Ваша культура.
Надо кормить детей. Каждый ищет как свой путь.
Познімай Олю. Той, хто почки миє.
Гроцков?
А?
А що ви трима... чіпаєте його руками?
Це ви?
Тихо.
Ви нас чуєте?
Слышу, да.
Судове засідання оголошується відкритим. Підлягає розгляду апеляційна скарга захисника Ілляшенка в інтересах підозрюваного Гроцкова на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хто у нас з'явився секретар?
Тут з'явився прокурор е, Мрачков, прокурор Мазурик, е, захисник е, Доманський, захисник Ілляшенко, е, підозрюваний Гроцков. Е, та захисник е, Берещенко. Відповідно до статті триста сорок три К П К України відбувається повна фіксація судового процесу на комплексу серед свідків.
Справа розглядається в складі суддів Лашевич, Масенко, Леванчук, секретар судового засідання Пазюк. Прокурори, у вас відводи складу суду секретарі маєте?
Немає, ваша честь.
Не маєте. Права, обов'язки вам відомі, так? Захисники Ілляшенко, Доманський і Берещенко. У вас е, до кого-небудь із суддів, е, складу суду, е, прокурорів чи е, секретаря будуть відводи?
Адвокат Ілляшенка, немає, ваша честь, права зрозумілі, додаткового пояснення не потребують.
Зрозуміло.
Адвокат Доманський, е, ні, ваша честь, відводів немає, права зрозумілі, відводів.
І Берещенко.
Адвокат Берещенко, відводів складу суду немає, права зрозумілі.
Е, Гроцков Володимир Анатолійович, так?
Да, Ваша честь.
Ви народилися чотирнадцятого березня сімдесят четвертого року. А де саме народилися?
А, город Кандалакша, Мурманская область, Россия.
Кандалак?
Да.
Громадянин України. Проживаєте, адреса місто Київ, проспект Оболонський, двадцять вісім, квартира сто п'ятдесят сім. Раніше не судимі, так?
Да. Только гражданин России пока.
А, ви громадянин Росії?
Да.
Ага. Ну, в такому випадку ставиться на обговорення питання про необхідність доставки. Ми
Вважаємо за необхідне.
Да, тому на, на, на розгляд, чи ми можемо розглядати нашу справу? Прокурор, ваша думка.
Не заперечую проти доставки.
Не заперечую. Захисники підтримують.
Підтримую.
Гроцков Володимир Анатолійович, ми, ви, як ви ставитесь до того, що буде організована ваша доставка в зал судового засідання?
А, согласен, поддерживаю.
Поддерживаете. И скажите сразу заодно, вам, мы ведем на украинском языке, у нас дело судопроизводства. Вы, вам переводчик не нужен будет?
Ну, он желателен.
Чтобы был у вас переводчик, так?
Да.
Понятно. І виклик перекладача.
До речі, першої інстанції знаки, які вимоги.
Тоді ми розгляд справи в зв'язку з цим відкладаємо. Так.
Він нас бачить чи не бачить? Володя.
Бачить, бачить.
Володя, ты нас видишь?
Посміхається.
Конечно, слава Україні!
На дванадцяту годину п'ятдесят хвилин шістнадцятого вересня. Судове засідання в цій справі закінчено.